Тарас Григорович, і знову здрасте. Мені вже соромно якось раз з Тарасом Григоровичем по п'ять разів на день вітатися. Це знов ми. Друзі, як ви зрозуміли, це наш другий вихід, тому вітаюся з вами знов. Добрий день, ми в Одесі. І зараз знову, окуляри не зняла, і зараз знову йдемо на Ланжерон. У нас сьогодні сонячний день, температура повітря, ну, тепло, там чи десять, чи одинадцять градусів тепло, але дуже сильний вітер. І ми з Растенькою взагалі не хотіли нікуди виходити. А потім я почитала, що штормове попередження. Не знаю, коли це буде шторм, чи ввечері, чи вночі, чи може його взагалі не буде. Но я так собі склала, думаю, вітер, шторм, треба бігти на море, подивитися, як воно виглядає. І ми біжимо. Це така коротенька прогулянка, подивимось на морячка, привітаємось, помашемо, п'ємо, танцюємо і уходимо. Тож ходімо, бачите, який вітер? Ходімо на море. Ну, щось я шторму не бачу. Мені здається, що море спокійніше, ніж було вранці. Хоча так здалеку, може, і не приділиш. Растюня, подивіться на цю. Растенька, мисливець, взяла слід. Работай, Растя, работай. Ну, людей багато на вулиці. Ми йшли зараз через парк Шевченка, там теж дуже багато. І з, і з дітьми. Я не знімала нічого, тому що вітер, я взагалі не знаю, як мені стати, щоб в камеру воно не дуло, не... Дуже сильне. Ми на Отраді. Вітер сильний, шторм посилюється. Подивіться, пташиний пляж вже затопило, а Растя вон. Я наверху повертаюся, де моя Растя, а Растя внизу. Зараз я теж спускаюся донизу. Вон як сидять на камені, а? І насолоджуються цією красою. Ну, вітер сильний, дуже сильний. Ну, зараз ми будемо проти вітру. А дивіться, як хвилі доходять он. Ого! Знов пляж смиває. Ой, а чоловік щось з лопатою. Що там можна рити? Вже все. Не тратьте сили, куме, йдіть на дно. Пам'ятаєте ту приказку? Так і тут. Що там можна рити? Растя! Расть, що ти там робиш? <laughs> Растюня! Привіт! Привіт! Як справи? Як ти там опинилася?
Морічка, що це коїться, а? Як нам іти? Подивіться, тут ми вже не пройдемо. Ну, можемо ризикнути, але не будемо. Пішли отак поверху. Пташиний пляж міняє дислокацію, вже риють тут. Боже, так не можна сміятися, але мені смішно. Ну, вибачте, я сміюся, тому що я такий дурносміх. А, це чоловіки на піском, бачите, зробили такий бар'єр, щоб вода не проходила. Боже, вони таке благе діло роблять, а я оце кажу, да, не тратьте кому сили, йдіть на дно. Оце, Боже, вибачте. Зараз знайду м'яч. Растю, вуха, вуха. Друзі, ну що, випили ми ту пігулку, яку ми купували за сто вісімдесят гривень, що я казала, перед щепленням нам треба випити пігулку. Як ми її пили, зараз я вам розповім. Положила я Расті її в їжу, заховала, прикопала в кашки. Растя з'їла кашку з м'ясом, а пігулку залишила. От як так? От на вулиці їсть все підряд, всі гадості, без розбору. Тут вона дуже акуратно, вона її знайшла, залишила, а то все з'їла. Я їй додала ще кашки. Така сама історія. Я кажу, ні, дорогая, так діло не піде. Знаєте, як робити, якщо е, вам треба дати якусь пігулочку, а собачка не хоче? Ну, звісно, що вони не хочуть. Ви берете, ложите їй пігулочку в ротик, закриваєте одною рукою, а не, не в ротик, а на корінь язика. Однією рукою закриваєте ротик і водите іншою ручкою по шийки, по кадику. І вона тоді глотає. Тільки треба перевірити, чи глотнула вона, чи ні. Бо Растя мене так декілька разів дурила. Я думала, що вона глотнула, а потім знаходила ту пігулку. Ну, не в цей раз, а раніше. А зараз я вже умніша і все перевіряю. І зараз я і так зробила, вона начебто глотнула, а я кажу, Растя, відкрий рота. А вона не хоче відкривати, а я ж її силою відкриваю рот, щоб подивитися туди. І кажу, Растя, май совість, сто вісімдесят гривень, <laughs> сто вісімдесят гривень, май совість. О, щоб нас отак почули хтось зі сторони, як ми розмовляємо.
Растя так і зрозуміла. А, сто вісімдесят гривень, тоді добре, тоді я її проковтну, да, Растя? <laughs> Ой. Да, отака історія з цими пігулками. Випила, випила все. Е, в этом, в квітні, в квітні підемо на щеплення. Ох і Растя. Хитруша. Вона все з'їла, а пігулочку залишила. Ага, нема дурних. Кому треба, їжте самі. Привіт, друже. Привіт. Людочка, ви вчора питали, веранда працює? Так, працює, навіть бачите як. На вулиці. Ой, клас, дуже смачно. А я питала вас, оцей майданчик, як тераса, що виходить на море. Люди стоять, а я так пальцями незручно показувати. Ну там. То їхнє, там зараз ремонт. Теж веранда. Наступного разу ми прийдемо в веранду, там щось смачненьке таке готують, подивимось, роздивимось, запитаємо, скільки коштує. Зараз вітер, я не можу. Добре, Людочка, і вам покажу. Давайте ще раз. Оця тераса веранди. А, друзі, я ж вчора вам загадала загадку, відповідь не отримала вірну і забула вам сказати відповідь. Зараз я вам її скажу. І так, загадка ще раз. Е, зараз <laughs> я вже забула саму загадку. Е, а, згадала, чому? Чому голуб є трохи пшена, а лошадь ні? Відповідь дуже проста. Вона тупа. <laughs> Вона проста і тупа. Тому що лошадь завелика для голубя. Тут можна сміятися. Давайте ще раз. Чому голуб є трохи пшена, а лошадь ні? Т- тому що лошадь завелика для голубя. Зрозуміли? Ну тупа, ну смішно. Ну не знаю, мені смішно. Мені якось незручно. Мені кажеться, це така тупа загадка, я вам її загадала, і ви тепер будете з, з мене сміятися. <laughs> З мене сміятися. Я з загадки, а ви з мене.
Клас.
Всі чекають хвилі, стоять. <laughs> В засаді, як Растя. О, а, клас! <laughs> До мене. Друзі, ми вже йдемо додому. Притча така, вітер дує, капець. Так ми піднімались з Ланжерона, багато людей йшло до моря. Не дивлячись на такий вітер, люди ще йдуть на море. Так що життя триває. Вам приємного перегляду. Дякуємо нашим З С У за змогу таких прогулянок. Не забуваємо донатити. Ще раз приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.